Спочатку я до сусідки поставилася насторожено. Я не дуже люблю, коли в моє життя пхають носа. А тут не встигла за собою двері закрити, як вже дзвінок у двері і усміхнена жіночка років 70 щебече, що дуже рада, що тут будуть молоді жити, бо весь під'їзд одні старші люди, нема навіть з ким попліткувати. Я подумала, що як вона зараховує себе до молодих, то хто тут живе? В той період мені не хотілося ні з ким говорити, але так просто виставити людину, яка прийшла до тебе з яблучним пляцком. Заварила собі кави, а їй чаю, а та все зиркає на мої сумки та на коробки. Тут район чудовий, а як ти ще медсестрою працюєш, то взагалі ми будемо всі на сьомому небі від щастя. Я бухгалтерка, кажу їй. Ну, це не дуже добре для нас, каже тітка Зіна, як вона представилася. А я про себе усміхнулася. Треба ж, навіть чужі люди і ті не раді мені. То вже матір моя, напевно, добре вчинила, що так мене на окраїну міста виселила. Моїй мамі, як стукнуло 50, то вона наче стала іншою людиною. Я розумію, що тата не стало, але ж ми жили, якщо не добре, то хоч спокійно. Я знала, як її не дратувати, а вона мирилася з тим, що її єдина донька не має сім'ї. А далі вона сказала, що виходить заміж і досить мені у неї жити. Дякую, що на вулицю не виганяю, а даю гроші на квартиру, сказала мені. Ми роки збирали у нашу скриньку. Мама міняла на долари та євро, казала, скільки є і що ми можемо на них купити. Ніяк не могли вирішити, чого хочемо більше, бо все видавалося не вартим стількох грошей. Ну, поїдемо на те море, купу грошей піде, і що, заберемо його з собою? А копійка є копійка. І так ми нічого не купували, ніде не були, лиш мали кошти на однокімнатну квартиру десь на околиці, куди я й подалася. Мама була щаслива, а я була зайва. А тут наче копію своєї щасливої мами зустріла, тітку Зіну, так вона сказала їй казати, хоч вона мені була точно бабусею. Але поступово я почала розуміти, що ця жінка то для мене якась радість, бо дуже вже сумно в чотирьох стінах між незнайомими людьми, а вона балакає, видає свою думку на гора і ні на що не зважає. Я вже звикла, що тільки я біля квартири, як вона наче на мене чатує та двері прочиняє. Я такі тістечка спекла, зайду до тебе, добре? І заходить, і щебече, і молодість згадує, і про сусідів розказує. А одного разу двері не відкрилися. Я дзвоню – тихо. Подумала, що десь пішла, але добре, що на телефон вирішила подзвонити. А його чутно, тільки ніхто ж його не бере.
Я тоді в швидку, а далі до сусіда, що слюсарем робив за молодості в ЖЕКу, то добре, що у нього в гостях був онук. Я вам кажу, що двері мало не всім під'їздом відкривали і таки врятували тітку Зіну. Я, як наймолодша, носила їй від сусідів гостинці, а вона так раділа, наче то від рідних, про яких вона ніколи не балакала, хоч рот їй не закривався. Коли її виписали, то я стала питати обережно так за рідних, а вона й каже: донька з онуками в Америці, не приїдуть до мене, інколи телефонують, але я для них чужа. Може, не так я їх виховала чи замало чогось дала, але не заслужила бути з ними. Так що тепер матимеш мої ключі і будеш мені за доньку. Я підняла брови, а вона каже: гаразд, за онучку. І мені стало так затишно від того, що я комусь потрібна, адже рідні то не завжди про кров, а про дух. Підпишись, підтримай українськомовний контент.